Стрес у нашому житті є майже постійно, тільки його рівень може бути більший або менший. Але стрес нам необхідний, аби жити, рухатися та виживати. Він мобілізує до того, щоби щось робити. Зараз ми живемо у високому стресі, тому маємо приділяти особливу увагу своєму психічному стану, відпочинку та поповненню ресурсів. Це зараз важливіше, ніж у звичайному мирному житті. Наталія Толстова – тренер міжнародної категорії по роботі зі стресами та кризовими станами, голова Міжнародного благодійного фонду відродження загальнолюдських цінностей, втілює в Умані ряд проєктів, в рамках яких навчає різні групи населення. Це військові Зе Се У, внутрішньо переміщені особи, освітяни, родини полеглих у сучасній війні, самодопомозі у стресових ситуаціях.
Багато заходів проводимо в місті зараз, і це вже не перший раз. Ми проводимо заходи для того, щоб розповісти, що таке стрес і що робити, коли його багато. Бо сам по собі стрес – це гарно, а коли він довготривалий, він нас не наражає на безпеку і сильно швидко погіршує наш стан здоров'я. Тому ми проводимо такі освічуючі е, заходи, щоб люди розуміли, що з ними відбувається і що можна робити, щоб допомогти собі. І ми робимо це зараз скрізь, по всій Україні, на різні категорії. Ми маємо декілька проєктів. Один із таких – це проєкт для освітян «Школа щастя». І зараз це вже друга програма в Умані, яка відбувається за цією програмою. Також одночасно ми проводимо програми для В П О зараз. І в попередній раз ми вже пропрацювали з В П О, і ми проводимо такі програми для військових. Тобто, щоб вони мали а, інструмент для самодопомоги, щоб вони мали щось, щоб допомогти собі краще розслабитись, покращити якість сну, покращити якість розуму і більш бути свідомими, щоб приймати гарне рішення, ну і мати гарні наслідки. Таким чином, прості вправи дихательні та фізичні, та трошки теорії дають нам можливість покращити якість свого життя і таким чином бути більш щасливими, спокійними і досягати своєї мети. На живіт закриваємо пупок, а ліва долонь ми покладемо її на грудну клітину. І давайте спочатку ми з вами подихаємо тільки в живіт. Живіт на вдихи вперед, а на видихи в себе. Гарно вдихаємо, надуваємо живіт, нібито м'яч. І видих в себе.
А зараз подихаємо тільки грудною клітиною. Вдих, грудна клітина догори. Та видих вниз. У вас щось не виходить, таке буває. Ви в розпачі, сідаєте, дихаєте, ви добре зв'язуєтесь з тілом, з диханням, з почуттями та думками і приходите в такий нульовий нібито стан. І маєте можливість прийняти рішення, яке вам сподобається, і рішення, яке буде мати гарні наслідки.